Комп'ютерні екрани, планшети, мобільні телефони та мишки – все це зібрали учні третьої школи Черкас, розповідає вчитель Олег Бойченко.
Це дійсно непотріб, який лежить, він не використовується роками, а якщо це потрібно людям і все це піде для нашої перемоги, то чому б і не зробити?
Техніку вантажать в авто. Гаджети вже чекають волонтери. Ось ця шкільна аудиторія стала місцем їхньої роботи, розповідає сімдесятисемирічний Микола Святенко. двадцять років тому він викладав тут для учнів, тепер і сам за шкільною партою.
Я коли зайшов після великої перерви, великої сюди, то серце защеміло.
Його завдання – розібрати та посортувати обладнання. Справа, каже, нова, та пенсія – саме час для навчання.
Тут немає нічого складного, треба просто розібрати перший, подивитися уважно все, а все потім все не чепуха. Я людина старої закалки, я звик не сидіти без діла. Я знаю, що я утро, рано встав, попив каву, приїхав сюди.
Найцінніше в пристроях – плати та кольорові дроти. Саме їх годинами доводиться діставати з металевих корпусів, розповідає сімдесятип'ятирічний Олександр Заспа. За фахом він водій.
У теперішній тяжкий час прийшлося з пенсіонера перекваліфікуватися на волонтера. Таким образом, все допомагаємо батьківщині рідній, от, Збройним силам.
Пенсіонер говорить, хоч бойовий фронт для нього не під силу, та волонтерський тримає старанно.
Я себе за, за цими деталями, за цими речами я почуваю себе здоровіше і тим і знаю, що тим більше е, я роблю добру справу.
Зі слів організатора проекту зі збору непотрібної комп'ютерної техніки Григорія Заспи, третина його помічників – пенсіонери.
Пенсіонери – це люди, які мають вільний час, але вони не можуть допомогти Збройним силам матеріально, задонатити кудись, тому що їхні доходи маленькі. Але вони можуть зробити великий вклад в нашу перемогу, наприклад, розбираючи техніку, яку ми потім відповідним чином продаємо і купуємо на ці речі такі, ну, дрони, автомобілі, Starlink.
Григорій Заспа розповів, за п'ять місяців цієї ініціативи їм вдалося зібрати близько двохсот тисяч гривень. Гроші вони спрямували на підсилення бригади Черкаської тероборони. Тамаз Горозія, Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.